Я дуже люблю готувати борщ, так називаємо борщ з вушками. Це червоний борщ, він без картоплі готується, з самої капусти, дуже багато буряка. І я роблю такі малесенькі-малесенькі пельменчики з білими грибочками. Я називаю їх вушками. Це в нас така страва, яка є постійно. Яка є постійно.
Окрім борщику, що ще є на столі у святвечір?
Е, ну, завжди, звичайно ж, є вареники. Це, безперечно, є вареники з капустою, з картоплею, е, з соленим сиром. Е, рибка завжди є така е, жарена, кутя, звичайно, це, це на святий вечір завжди. Якісь пампухи <laughs> або з маком, або з якимось вареничком чи з повидлом. Ну, щось в такому дусі. Ну, а вже на другий день трішечки більше такого м'ясного, <laughs> знаєте, що вже такий, то так.
На святвечір ми обов'язково тримаємося українських традицій. Це завжди є дванадцять страв, обов'язково є кутя, та всі страви є пісними. Думаю, кожен раз у нас є пісні вареники, наприклад, з сиром або з картоплею, а також, напевно, запечена риба. На святвечір завжди збирається вся родина разом за одним святковим столом, і ми приємно проводимо час.
Традиційно це, звичайно, кутя, вареники з картоплею, з капустою, оселедець. Але оселедець не цей теперішній, як отут роблять, а оселедець такий, як робила моя покійна мама, отакими великими кусками і е, багато цибулі, розумієте. Цей, ну, узвар, само собою. От, ну, то дотримуємося таких традицій, щоб було на столі дванадцять страв, пампушки, чесник обов'язково, розумієте. Ну так, у нас родина велика, збираємося всі за столом.
Наш святвечір починається з того, що ми з мамою зранку готуємо кутю, і дуже прийнято у нас так, що спочатку треба цю кутю ввечері рознести всім хресним. Обов'язково після, навіть якщо спілкуєтесь, не спілкуєтесь, все рівно в це свято ви маєте прийти, привітати, посидіти. Після цього несемо кутю до рідних, там, до бабусів, дідусів. І стосовно страв, я б не сказала, що прям дотримуються, але завжди є кутя сто відсотків і вареники. І просто всі готують те, що люблять, те, що смачненьке, і родина сидить теж, насолоджується часом.
В нас на святвечір найчастіше головна страва – це буде перше кутя. Тоді ми завжди робимо з родиною пампушки, завжди вариться узвар, завжди крутяться голубці, завжди будуть якісь салати. Ми завжди на святвечір ходимо ще також до церкви, та як ми пластуни, ми до Різдва ще розносимо Вифлеємський вогонь. І саме цей Вифлеємський вогонь ми запалюємо на святвечір.
Ну, ми з нею одна родина, то у нас одне й те саме.
Моя сім'я завжди дотримується дванадцяти страв. І зразу скажу, в мене сім'я сама готує їх, і це завжди дуже смачно.